АН-225 «Мрія» був найбільшим літаком у світі та унікальним досягненням української авіабудівної галузі. У лютому 2022 році під час бойових дій біля Гостомеля літак був повністю знищений. Сьогодні постає питання, чи можливо відновити цей проект. «Мрія» створювалася в 1980-х роках на Київському авіазаводі спеціально для транспортування космічного корабля «Буран». Літак мав довжину 84 метри, розмах крил 88 метрів та міг підняти вантаж до 250 тонн. Для порівняння, це більше, ніж деякі залізничні потяги. Шість потужних двигунів дозволяли йому транспортувати надважкі вантажі по всьому світу. За час експлуатації літак встановив понад 200 світових рекордів. ДП «Antonov» зберігає повну технічну документацію проекту, включаючи всі креслення та розрахунки. Це означає, що технічно літак можна відтворити. Існує також недобудований другий екземпляр АН-225 з готовністю приблизно 60-70%. У нього є корпус і крила, але немає двигунів та основного обладнання. Частина інженерів, які працювали над оригінальним проектом, також залишається доступною для роботи. Відновлення проекту стикається з серйозними викликами. Авіазаводи в Гостомелі та Києві постраждали від військових дій, тому потрібно відновлювати виробничі потужності. Це коштуватиме сотні мільйонів доларів ще до початку основних робіт. Друга проблема – двигуни. Для «Мрії» потрібні 6 спеціальних двигунів Д-18Т, які розроблялися в 1980-х роках та потребують модернізації. Їх виробництво зараз обмежене через військовий стан. Найсерйозніша перешкода – фінансування. За оцінками Antonov, добудова другого екземпляра обійдеться мінімум у 500 мільйонів доларів, а створення повністю нового літака – до мільярда доларів. Існує три основні варіанти реалізації проекту. Найшвидший спосіб – добудувати існуючий другий екземпляр, але навіть це потребує величезних інвестицій та сучасних технологій. Альтернатива – побудувати повністю новий літак з сучасною авіонікою та економічнішими двигунами, але це подвоїть витрати та час виконання. Найреалістичніший варіант – міжнародне партнерство. Україна могла б створювати літак спільно з країнами, які мають потребу в перевезенні надважких вантажів. Це значно зменшить фінансовий тягар для України, хоча доведеться ділитися технологіями.
Ринок надважких авіаперевезень відносно невеликий. Щоб окупити витрати на будівництво, літак має постійно отримувати міжнародні замовлення. З комерційної точки зору це створює певні ризики для інвесторів. Однак «Мрія» – це не лише комерційний проект. Це потужний символ української інженерної школи та технологічних можливостей країни. Відродження літака стало б демонстрацією здатності України до відновлення після війни. Технічно відродження «Мрії» цілком можливе. У Україні є всі необхідні знання та частково готова база. Фінансово проект може бути реалізований лише за участі міжнародних партнерів. Політично це стане можливим після завершення війни та формування чіткої стратегії розвитку авіабудування. Якщо проект буде реалізований, нова «Мрія» стане більше, ніж просто літаком. Вона стане доказом того, що навіть після найскладніших випробувань можна відновити унікальні технологічні досягнення та повернути країні статус авіабудівної держави.